На підтримку чесних виборів стали кращі сили вітчизняного шоу-бізнесу. Мітингів та інших популярних акцій протестів не влаштовували. Вирішили боротися силою власної творчості. Концерт, покликаний підтримати незаангажоване волевиявлення, зібрав у середмісті Івано-Франківська тисячі його мешканців, а також зірок місцевої сцени. Та, звісно, найочікуванішим був виступ всенародних улюбленців вінничан із гурту «Тік». На Прикарпатті вони часті гості. Лідер проекту Віктор Бронюк зізнався, вважає цю землю другою батьківщиною, адже його дружина родом звідси, родичів і друзів тут теж чимало. Тож, попри напружений гастрольний графік, погодився на участь у концерті на підтримку чесних виборів.
Багато чого е, люди, населення України сподіваються отримати після цих виборів. Тобто в когось е, е, десь є в душі великі надії і сподівання, просто хочеться, щоб люди в черговий раз в тому, е, скажімо так, не помилилися, а вибрали тих людей, які дійсно на сьогодні готові змінювати майбутнє України в кращий бік.
Найкращим варіантом короткого кількаденного відпочинку для себе Віктор Бронюк вважає Буковель, причому у будь-який сезон. Це саме той приклад плідної праці, каже музикант, який без зайвих балачок перетворив маловідоме село на мапі Карпат у популярний міжнародний курорт. А оскільки саме цей туркомплекс виступив організатором музичного свята, сам Бронюк та його команда не могли не завітати на нього. Востаннє вони давали в Івано-Франківську сольник в рамках минулорічного весільного туру. У збірному концерті встигли спрезентувати кілька новинок, а також старі улюблені пісні.
Дякую вам, що ви прийшли сьогодні, щоб підтримати мій намір чесно голосувати, не спотворювати волевиявлення громадян. Тільки в чесній боротьбі перемагає правда, тому що в чесній боротьбі перемагають сильніші.
Хедлайнери концерту – легенди вітчизняного хіп-хопу «Танки на майдані Конго». Вони й завершили це яскраве дійство під спалахи феєрверків та шалений захват публіки.